Людка була найбільшою дівчинкою в класі і тому завжди комплексувала. Висока дівчинка з мішкуватою фігурою дивилася поверх найросліших хлопців школи, і навіть те, що вона сутулилася і носила завжди взуття навіть без натяку на каблуки, не допомагало їй бути хоч трішки нижчою. Напевне, через це вона була дуже скромною і намагалася ніколи не виділятися. Однак за добрий характер, чуйність і скромність її любили однокласники, і ніхто не дражнив дівчину. Те, що вона ніколи не вийде заміж, Людка усвідомила рано. Печатка майбутньої самотності синіла у неї в очах, але скаржитися дівчина не сміла навіть матері. Коли вік став підходити до тридцяти, Людка твердо вирішила спробувати завагітніти. Не хотіла вона залишатися і без чоловіка, і без дітей. З ранньої юності Людка пристрасно хотіла мати дітей і мати велику сім'ю. Тому за порадою матері дівчина взяла путівку в дальній будинок відпочинку і поїхала шукати щастя. У будинку відпочинку на вечірніх танцях Людка вибрала самого маленького зросту вільного мужичка, пофліртувала з ним як могла і провела з ним пару ночей, благаючи Бога про дитину. Бог почув Людку, вона завагітніла і народила здорову дівчинку, схожу на батька. Всі раділи малятку, і бабуся, і товариші по роботі, і навіть сусіди хвалили молоду матусю. А вже яка щаслива була сама Люда, і не передати. Всю свою невитрачену ніжність і любов вона віддала підростаючій донечці. Жила Люда скромно, якщо не сказати бідно. Отримувала допомогу на дитину, працювала касиром в невеликій організації. На роботі її поважали, з сусідами Люда ладила, в душі у неї завжди світився теплий вогник радості. Дочка росте, мама поруч, жива. Чого ще треба для щастя? Але Господь приготував Люді ще випробовування. Ішли дев'яності роки, часи були важкі, країну лихоманило. Дочка вже вчилася у восьмому класі і дружила з хлопчиком-ровесником, що жив з мамою і сестричкою над ними, поверхом вище. Сім'я теж була без батька. Сталося так, що мати цього хлопчика хворіла, і її рано не стало. Всі сумували і співчували дітям-сиротам. Допомогли з сумними клопотами сусіди й колишні товариші по роботі. А після похорону відразу дзвінок у двері до Люди. Відкриває вона двері, стоять на порозі братик з сестричкою, сироти. Тьоть Люда, ми до вас. Серце не камінь у Люди. Притулила вона дітей до себе, всі заплакали.
І залишилися діти жити у Люди. У дитбудинок вона їх не віддала, оформила опікунство. Ось так і вийшло, що стала Люда багатодітною мамою, як колись мріяла. Знав Господь, до чиєї двері сиріт підвести. Всіх Люда виростила, підняла. І мама її, звичайно, як могла, допомагала. Допомагали потроху і люди. Хто одяг принесе, хто варенням і пирогами до свята поділиться. Все склалося у них добре. А зараз, через роки, відвідують свою матусю троє дітей, привозять до неї погостювати внучат. Адже ось як буває, і всі вони щасливі.